Мої вітання. Сьогодні робимо розклад по областях. Частина перша буде, де найнебезпечніше у листопаді з приводу обстрілів. Найнебезпечніші місця у ваших областях. Почнемо з Полтавської області. Так, Полтавська область, де буде найнебезпечніше у листопаді? Полтавська область. Полтавська область. Все, що стосується залізниць, вокзалів, автовокзалів, переїздів, це небезпечно. Все, що стосується воєнних об'єктів, це небезпечно. Найнебезпечніший час для вас вночі та під ранок. Ну, так як фашисти роблять, це вже зрозуміло. Багатоповерхівки, високі етажі. Це все. Далі поїхали. Запорізька область. Запорізька область, де найнебезпечніше в листопаді. Запорізька область. Запорізька область, там, де на відкритій території збираються люди. Будь ласка, не відвідуйте ніякі, я не знаю, концерти, виставки, ярмарки, парки. В листопаді уникайте тих місць. Уникайте місць, де склади дерева або деревообробні якісь підприємства. І Запорізька область найнебезпечніше це саме на окраїнах, тобто не так у місті, як на його окраїнах. Далі поїхали. Харківська область. Харківська область. Де буде саме велика небезпека в листопаді? Харківська область. Так, а тут навпаки, тут про місто, про центр міста. Тут будівлі.
Так, уникати заходів, де багато дітей, багато тварин, тобто якісь, знову ж таки, виставки, парки, де ще багато дітей може бути. І обережно у школах. В мене є відео про школи, наскільки можна, у якій області дітей віддавати, наскільки ні. Знайдіть, будь ласка, і подивіться. Так, далі що у нас? Київська область. Київська область. Маючи на увазі область, я дивлюсь і місто, і область. Взагалі ми дивимося з вами. Київська область, найнебезпечніші місця в листопаді. Київська область. Так, тут ми маємо, це, знаєте, це буде там, де багато фермерів, там, де багато сільгосптехніки, там небезпечно, у центрі небезпечно. І електромережі пішли, електростанції і таке інше також небезпека. Дніпропетровська область. Дніпропетровська область. Найбільша небезпека у Дніпропетровській області, де саме? Ай, на жаль, так, біля води. Прості люди, прості райони, це можуть бути і частний сектор, кладовища або щось біля кладовища. І багаті будівлі, руйнування багатих будівель. Багаті будівлі – це у нас багатоповерхівки, як правило, це нові багатоповерхівки або якісь такі споруди по типу банку, ресторану, от щось таке. Так, далі поїхали. Сумська. Сумська область, найбільша небезпека. Сумська область, де саме буде у листопаді?
Усі види складів або там, де багато нафтобази, наприклад, якісь сховища, якісь залежі. Це небезпека є. Вокзали. Вокзали, знову ж таки, частний сектор. Бережіть діточок своїх. Дуже велика увага, Сумська область, на дітей. Дуже велика увага. Угу. Так. Щодо кордонів, там, де Сумська область, там все ок, там все норм на листопад. Так, і остання область на сьогодні — це Львівська. Львівська область, найбільша небезпека у Львівській області, де саме? Державні об'єкти, військові об'єкти. Переїзди, вокзали, автовокзали. Так. Також приватний сектор. Також приватний сектор. Прям якесь таке, знаєте, велике господарство, велике якесь таке фермерське господарство. Типу колгоспу, щось типу того. Так, на сьогодні все. Бережіть себе, дякую.